Муамар Кадафі зробив цілий ряд заяв, які в одних викликають посмішку, в інших сором, а у третіх обурення. Не змінив своєму іміджу контроверсійного промовця і президент Ірану Махмуд Ахмадінеджад. Про їх промовисті виступи далі Руслан Петричка.
Для Муамара Кадафі виступ на Генеральній асамблеї ООН був однією з небагатьох можливостей щось сказати світу. Одягнений у незвичний для стін ООН коричневий халат з величезним значком з дорогоцінного каміння у вигляді африканського континенту на грудях, Кадафі сповна скористався цією нагодою.
متساوية كبيرها وصغيرها. هل المقاعد الدامية الدائمة هل نحن متساويين فيها؟
Він завзято виголошував промову з рукописних зім'ятих сторінок, жбурляв копіями установчих документів ООН, заявив, що свинячий грип розробили і запустили по світу якісь іноземні військові.
وجربونا. في حل حل
Поскаржився, що важко переніс переліт з Африки до США, тому штаб-квартиру ООН треба перенести в інше місце.
كلكم تعبانين ونايمين وتغير، ما هو عادي.
І врешті назвав президента Обаму своїм сином.
حتى ابني أوباما قال هذا الكلام قبلي، قال هذا مش عادي، هذا تاريخ
Навіть мій син Обама сказав, що це історичний момент.
Аудиторія була вражена. Представнику Камеруну було соромно, а китайському делегату – смішно. Завівши сам себе протягом промови, Кадафі виступив на захист Талібану і сомалійських піратів, а потім звинуватив ізраїльтян у вбивстві Джона Кеннеді.
بالكذا وكذا بناء على أوامر الجمعية العامة. هذه هي الأمم، هي
У певний момент втомлений перекладач попросив свого колегу його замінити.
المسلمين والفلسطينيين والمسيحيين وغيرهم زي لبنان.
Uh, Jews for the for the Israelis
This solution, the two-state solution.
without
من برا
Після однієї години тридцяти п'яти хвилин і шести секунд
any
عميكم لا قيمة لكم.
він нарешті завершив промову.
السلام عليكم.
Кадафі говорив в шість разів довше, ніж було заплановано, і через це створив маленький хаос у програмі ООН. Зокрема, через нього пізніше на сцену вийшов ще один контроверсійний політик – Махмуд Ахмадінеджад. Ця людина зібрала найчисельніші демонстрації протесту перед стінами ООН, а також спричинила хвилю незадоволення у залі Генеральної асамблеї.
که عده‌ای از چند هزار کیلومتر جنگ، ترور، تهدید و تجاوز را به همراه بیاورند، اما حساسیت‌های ملت ملت‌های منطقه به سرنوشت امنیت ملی خود و فریاد اعتراض آنان به بی‌عدالتی‌ها و تجاوزها و حمایت آنان از هموطنان و همکیشان مظلومشان.
Іранський лідер говорив перед напівпорожнім залом, оскільки делегації багатьох країн, серед яких і США, демонстративно вийшли. Ахмадінеджад звинуватив Сполучені Штати і Західний світ у військовому нападі на країни Близького Сходу і Азії. Наполягав, що чесно і з великим відривом переміг на президентських виборах, а також закликав інші країни до глобального роззброєння і знищення ядерних арсеналів. Втім, його слова знайшли небагато відголосу у залі ООН, а поза ним сотні демонстрантів не припиняли вимагати усунення Ахмадінеджада від влади. Руслан Петричка, Голос Америки.